Důležitá otázka, to je vlastně ukončení nájmu.
Важливим питанням є також припинення оренди і розірвання договору.
Protože lidé často si neberou zvířata, neberou zvířátka, nezvou návštěvy a jsou moc, moc, moc opatrní, protože se bojí, že je vyhodí z...
Люди часто, наприклад, не беруть тварини, не запрошують гостей і взагалі поводяться надто обережно саме через те, що бояться виселення. Як це може статися?
Чеське законодавство розглядає орендаря як слабшу сторону, тому орендодавець дуже обмежений у тому, як можна розірвати договір оренди.
Nebudu Český právník se dívá na nájemce jako na tu slabší stranu. Takže pronajímatel je velmi limitován v tom, jak vám ten nájem může ukončit.
Є, власне, два типи закінчення оренди.
A jsou vlastně dva typy.
Вони відрізняються терміном попередження.
Liší se teda tím, jaká je tam ta výpovědní doba.
Оренду можна розірвати з тримісячним попередженням або негайно, але завжди із законом встановлених причин, перелік яких неможливо розширити у контракті.
Můžete to ukončit výpovědí s tříměsíční výpovědní dobou anebo okamžitě. Ale vždycky ze zákonem stanovených důvodů, které on tedy nemůže smluvně rozšiřovat.
Наприклад, якщо у договорі орендодавець напише, що він може у будь-який момент і безпідставно з тримісячним терміном попередження закінчити оренду, така угода не буде дійсною.
Takže pokud ve smlouvě by vám pronajímatel napsal, že může kdykoliv ukončit třeba bezdůvodně tříměsíční výpovědní dobou, tak takové ujednání nebude platné.
І повідомлення про закінчення оренди у такому випадку було б недійсним.
A ta výpověď by nebyla platná.
Що стосується розірвання договору оренди із тримісячним попередженням, це також може статися з поважних причин.
Co se týče té výpovědi s tou tříměsíční výpovědní dobou, tak to je pro závažné důvody.
Що є поважною причиною?
Co je závažný důvod?
Цивільний кодекс наводить приклади. Наприклад, якщо орендар порушує якісь свої зобов'язання, таким порушенням може бути, наприклад, несплата орендної плати.
Občanský zákoník poskytuje příklady. Typicky pokud nájemce poruší nějakou svoji povinnost, což podotýkám může být i neplacení nájemného.
За скільки місяців?
Pokud nezaplatíte i třeba jeden měsíc, tak už tady bychom se mohli bavit o tom, jestli je to, pokud to bude porušení povinností.
Якщо ви не заплатите навіть за один місяць, то ми вже тут можемо говорити про те, що це є порушенням ваших обов'язків. Якщо це заборгованість за 3 місяці, то вже буде йтись про другий тип закінчення оренди.
Pokud to je 3 měsíce, tak už se dostáváme i dokonce k té druhé typu výpovědi.
Іншою ситуацією, що може призвести до розірвання договору оренди, є заподіяння навмисного злочину проти орендодавця, але зазвичай цього не відбувається.
Takovou situací i je, pokud byste způsobil úmyslný trestný čin pronajímateli, ale to se <laughs> neděje. A další důvody, které ten občanský zákoník vyjmenovává.
Також є низка інших причин, усі вони визначені у Цивільному кодексі.
Navíc pokud ten nájem je sjednaný na dobu neurčitou, tak i důvodem nájmu s tou tříměsíční výpovědní dobou je, pokud pronajímatel potřebuje ten byt pro sebe nebo pro člena svojí rodiny.
Крім того, якщо договір оренди укладений на невизначений термін, підставою для припинення оренди з тримісячним попередженням може бути те, що орендодавець потребує цю квартиру для себе або члена своєї сім'ї.
Tak i tohle je důvodem výpovědi. A pak je druhá skupina těch výpovědí a to je okamžitě.
Це теж привід для закінчення оренди. І другий тип закінчення оренди – негайний.
A to je v případě zvlášť závažného porušení povinností toho nájemce.
Це може статися у випадку особливо серйозного порушення обов'язків орендаря. Таким є, наприклад, заборгованість орендної плати за 3 місяці.
A tam je právě neplacení nájmu po dobu 3 měsíců.
Якщо ви 3 місяці не сплачуєте оренду, це є особливо серйозним порушенням обов'язків, і орендодавець може розірвати договір оренди негайно.
Pokud nezaplatíte 3 nájmy, zvlášť závažné porušení povinností, nájemce může ukončit okamžitě a máte povinnost byt do měsíce tam vrátit.
Ви зобов'язані виселитися і повернути квартиру протягом місяця.
Další důvody toho zvlášť závažného porušení povinností zase tam jsou jako příklady, ne ten počet v občanském zákoníku.
Інші приклади особливо серйозних порушень обов'язків, знову ж таки, повний перелік є у Цивільному кодексі.
Je to například, pokud byste závažným způsobem poškozovali nemovitost, ale i třeba pokud byste ji používali k účelu, který nebyl sjednán.
Наприклад, якщо ви серйозно пошкодите нерухомість, або якщо будете використовувати її за іншим призначенням, ніж зазначено в укладеному договорі. Наприклад, якщо ви орендуєте квартиру, щоб у ній жити, а натомість робите з неї офіс або склад.
Takže když si pronajmete byt a tam budete bydlet, místo toho si tam uděláte kancelář nebo sklad, tak to je používání v rozporu s tím účelem a je to zvlášť závažné porušení s vámi ten nájem
Таким чином, це використання суперечить меті, зазначеній у договорі, і це є особливо серйозним порушенням обов'язків орендаря. Орендодавець може негайно припинити оренду.
І протягом місяця я буду змушена виїхати з квартири.
A co když člověk odmítne jako fyzicky od vás věc?
Оренду буде припинено негайно, і ви повинні будете протягом місяця залишити нерухомість.
To nájem ukončit okamžitě a to nemovitost prostě převodit.
Я би тут, можливо, ще повернулася на крок назад і маю ще одну пораду для орендарів.
Já bych teda ještě možná se vrátila o krok zpátky. Ještě tip pro ty nájemce.
Якщо ви отримаєте повідомлення про закінчення оренди, воно повинно містити причину.
Pokud vám přijde jakákoliv výpověď z nájmu, musí obsahovat důvod.
Якщо не вказана причина виселення, таке попередження недійсне.
Když neobsahuje důvod, je neplatná.
Отже, будь-яке попередження про закінчення оренди без пояснення причини Можна кинути у смітник і не звертати на нього уваги.
Takže jakákoliv výpověď bez uvedení důvodu neobsahuje
У такому попередженні завжди має бути вказана причина.
Musí vždycky být k tomu důvod. A důvod, že se tam chce nastěhovat já a nebo můj syn, je v pořádku.
Тобто причина на кшталт того, що до квартири хоче заїхати власник або, наприклад, його син, це нормальна причина.
Ano.
Але, скажімо, те, що власнику вже не хочеться вирішувати проблеми з орендарем або взагалі займатися організацією оренди, це не є достатньою причиною.
Ale prostě se mi už nechce se starat a řešit věci s pronájemcem. Přesně tak. Nebo pokud to úplně bezdůvodně.
Саме так, або якщо це взагалі безпідставно.
A navíc, pokud si myslíte, že jste dostali neplatnou výpověď, tak si můžete nechat jít k soudu, aby vám tu výpověď přezkoumal, tu platnost.
Крім того, якщо ви вважаєте, що отримали попередження про виселення неправомірно, ви можете звернутися до суду для оскарження дійсності такого попередження. Але тут я хотіла би зауважити, що ви обмежені 2 місяцями з моменту отримання попередження.
Ale tady bych upozornila, že jste limitovaný 2 měsícema od té chvíle, kdy jste ji obdrželi.
Отже, коли ви отримуєте повідомлення про звільнення і маєте сумніви стосовно його дійсності, то не чекайте.
Takže když dostanete výpověď a máte pochybnosti, tak nečekat. Ale a pokud se chcete opravdu bránit soudu, tak na to máte 2 měsíce.
І якщо ви дійсно хочете захистити себе в судовому порядку, на це у вас є 2 місяці.
Když ta lhůta vyprší, tak už se potom té otázce nebránit.
Якщо цей термін минув, ви вже не можете захищатись у суді.
Jak jste ještě říká, že ten první druh to je výpověď s 3měsíční výpovědní lhůtou, ale jestli například v té smlouvě mám jeden měsíc, to je neplatný.
Як ви вже казали, перший тип розірвання договору оренди з 3-місячним попередженням. Але якщо, наприклад, у мене в контракті зазначено, що достатньо попередити за місяць, таке положення не буде дійсним.
Přesně ne.
Якби я сказала, наприклад, що хочу виїхати через місяць, і за місяць ми б зустрілися з орендодавцем, підписали протокол передачі квартири і все.
<laughs> Ale ono to tak vlastně na konci funguje, že já jsem řekla do měsíc dopředu a za měsíc jsme se potkali, podepsali předávací protokol až...
Чи можливий такий варіант?
За домовленістю ви можете припинити оренду будь-коли.
Můžete nájem ukončit kdykoliv. Jo. Když se sejdete a podepíšete dohodu o ukončení nájmu, tak to je čistě na vás.
Якщо зустрічаються дві сторони та підписують угоду про припинення оренди, то це залежить виключно від задіяних сторін, як вони домовляться.
To můžete, jak se ty strany dohodly. Přesně tak. To můžete udělat
Можна хоч завтра.
Саме так, оренду у такому випадку можна закінчити навіть негайно.
okamžitě, to je opravdu dohodou stran. To, co já tady povídám, je čistě jako je to jednostranné ukončení, kdy ta druhá strana nechce ukončit nájem, ale chce to ukončit typicky teda ten pronajímatel.
Це дійсно угода сторін. Ситуації, які я згадувала раніше, стосуються виключно одностороннього припинення оренди, коли одна сторона не хоче розривати договір оренди, але цього хоче друга сторона, як правило, орендодавець.
Ale ještě, aby jsme teda neopomněli druhou stranu, může se stát, že i nájemce chce s toho nájmu ven.
Але щоб ми не забули і про іншу сторону, може також статися, що орендар захоче припинити оренду.
A ten je jako mnohem víc svobodnější, protože právě je ta slabší strana.
Він у такому випадку має набагато більшу свободу дій, тому що орендар є слабкою стороною.
A když je to na dobu neurčitou, tak nájemce může kdykoliv bez uvedení důvodu s 3měsíční výpovědní dobou.
Якщо договір було підписано на необмежений термін, орендар може розірвати його у будь-який момент із 3-місячним попередженням, без пояснення причини.
Pokud je to na dobu určitou, což bývá právě na ten rok, tak to on může ukončit dřív, taky s 3měsíční výpovědní dobou, ale jenom tehdy, pokud je bude nepřiměřené po něm požadovat, aby tam zůstal.
Якщо договір було укладено на обмежений період часу, як правило, на один рік, його також можна розірвати так само з 3-місячним попередженням, але тільки тоді, якщо зі сторони орендодавця було б недоречним вимагати від орендаря залишитися.
Typicky se příchozí z Ukrajiny se musí vrátit na Ukrajinu, protože pečuje o mámu tam, tak není přiměřené od něho požadovat, aby tady měl hlavně na jeho tak to prostě ukončení.
Наприклад, типова ситуація: людина з України повинна повернутися в Україну, тому що там доглядає за хворою мамою. Це, безумовно, буде підставою для розірвання договору оренди.
Ale co když se mi stalo, by Praha 7 a chci jít na Prahu 1, situace určitě nebude.
Але якби мені, наприклад, перестала подобатися Прага 7 і я захотіла переїхати на Прагу 2, то ні.
Такої ситуації це точно не стосується.
To je zajímavé. Mě můžou donutit zůstat v tom bytě.
Цікаво, тобто мене можуть змусити залишитись у квартирі.
Protože jste si to uzavřela na dobu určitou.
Тому що ви підписали договір на обмежений час.
Jo, na určitou. Na dobu určitou. Ale když je to doba neurčitá, tak 3 měsíce bez uvedení důvodu.
Але якщо це договір із необмеженим терміном дії, то можна виселятись без пояснення причин із 3-місячним попередженням.
A ještě zase jeden příklad životu kamarádů.
Ще один приклад із життя друзів. Від мого товариша вимагали, щоб він через 2 місяці виїхав, і він підписав про це угоду.
Požadovali po kamarádovi, aby se vystěhoval do 2 měsíců. A on to podepsal.
Він дійсно мусить виїхати через 2 місяці, цього третього вже не матиме.
Musí se vystěhovat do 2 měsíců. Ten třetí tam už
Якщо він отримав угоду про припинення оренди у двомісячний строк і він її підписав, то сторони фактично уклали угоду про припинення оренди.
tam nebude. Jestli je to koncipovat, že mu předložili jako dohodu o ukončení nájmu s tím, bude dvouměsíční lhůtu, on ji podepsal, tím vlastně uzavřeli dohodu o ukončení a to už je na těch stranách.
І це вже залежить від обох сторін, як вони домовляться. Закон встановлює правила тільки тоді, коли йдеться про одностороннє розірвання договору оренди.
Ten zákon stanovuje pravidla jenom, když je to jednostranné. Když ty strany obě připojí svůj podpis k tomu dokumentu a můžeme to chápat jako dohodu o ukončení, tak
Коли обидві сторони ставлять свої підписи під документом і ми можемо розглядати його як угоду про припинення оренди, це вже залежить від них.